Синус Хот – сила природи для вільного дихання носом.
Перейдемо до фронту безпосередньо на Авдіївському напрямку. Наші захисники відбили дуже багато вчора ворожих атак. З'являлися кадри і того, як росіяни сунуть цілими бронеколонами на цьому напрямку. Причому атаки і в самій Авдіївці були, і поруч, Красногорівка, бік Мар'їнки. Ось, наприклад, 79-та окрема десантно-штурмова бригада показувала кадри, демонстрували кадри знищеної російської бронегрупи. Там декілька танків, декілька БТРів, БМП було знищено ворожих. От на цій дорозі. Це теж Донецький напрямок, це південніше Авдіївки, ближче до Мар'їнки. А це от безпосередньо вже кадри з-під Мар'їнки, як моніторять наші військові російські наступальні дії, м'ясні штурми, коли висаджуються просто такі сотні і сотні оцих російських окупантів різних. Там є і «Шторм Z», там є і більш підготовлені підрозділи, які намагаються після масованого артилерійського обстрілу рухатися, власне, на бронетехніці, піхотними групами і намагатися масово штурмувати українські позиції. Вчора від самого ранку з'являлося повідомлення про те, що росіяни, так би мовити, розчехлили усю артилерію, яка в них там є, і почали надзвичайно масований обстріл, якого давно не було. Дим підіймався над промзоною Авдіївки, вкривав фактично весь цей район. Страшно все це виглядало. Потім почалися масовані штурми з боку ворога, і російська пропаганда теж включилась на повну, заявляючи, що там вже вони зуміли зайняти якісь рубежі, позиції. Але сьогодні наш Генштаб і вчора з вечора речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун повідомили про те, що всі атаки ворога відбито, не допущено втрат рубежів і позицій. Атаки ці відбивалися на дуже різних ділянках фронту біля Авдіївки. Це як і північний напрямок, відрізок фронту від Авдіївки в районі Кераміка, так само це і з півдня від Опитного, від Водяного, на районі Первомайського, так само ворог намагався наступати. Про те, якою є ситуація зараз в Авдіївці, навколо неї запитуємо у гостей нашого ефіру. Віталій Барабаш зумів з нами зв'язатися, начальник Авдіївської міської військової адміністрації. Пане Віталію, я вас вітаю. Доброго ранку і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, якою була остання доба в районі Авдіївки? Ми розуміємо, що ситуація така близька до пекельної, можна сказати так, тому що навіть та інформація, яка доходить загалом із фронту, свідчить про те, що росіяни намагаються розгорнути дуже потужний наступ.
Так, дійсно, минула доба дуже така гаряча була в нашому напрямку. Вчора день почався, не знаєте, не зранку, да, як там, умовно кажучи, зі сходом сонця, а почався трохи раніше. Почали масово працювати десь біля третьої ворог по позиціям. Ближче до п'ятої, пів шостої почали працювати вже спочатку поодинокими по місту, а з шостої ранку вже почався такий масований обстріл і самого міста. Звичайно, що вони вчора били не тільки по позиціям навколо міста, не тільки по самому місту, а й били по всім селам сусідньої Очеретинської громади. Дуже багато було обстрілів вчора. І, скажімо так, в дуже тилові населені пункти, які, в принципі, не мають жодного стосунку до логістики, наприклад, до лінії фронту, до розквартирування там військовослужбовців якихось, просто села, в яких є мирне населення, нема жодного військового, вони вчора їх дуже багато разів накривали. Ніч, ну, скажімо так, ніч більш-менш пройшла спокійно саме по території громади в місті. Чого не скажеш про позиції. На позиції бої не вчухали всю ніч, гатили і зі ствольної артилерії, і системи РСЗВ «Град» били, і з півдня, і з півночі було чутно і стрілецькі бої. Тобто, скоріш за все, це просто ті, які вчора там десантувались і намагались штурмувати, десь там вони бігали по тим посадкам, по тим невеличким там лісочкам, які є здебільшого з півночі від міста. Але ж дуже, скажімо так, неспокійна була ніч. Зрозуміло, що місцеве населення після вчорашнього, ну, дійсно це був шок, бо такого не було дуже давно. Не то, що такого, мабуть, не було взагалі з початку повномасштабної війни. Тут три батальйони, да, от є зведення, є дані про трьома батальйонами наступав ворог. Нібито то й небагато, якщо не говорити про абсолютні цифри. Да. Для більшості цивільних три батальйони нічого не говорять. Більшість цивільних навіть не мають розуміння в різниці, чи батальйон, чи рота по кількості. Але ж це там майже 1800 людей. Навіть якщо вони не в повному складі наступали, це все одно дуже багато. Такого не було на нашому напряму дійсно з початку війни.